Так, вітання вам з дороги. Ми вже під'їжджаємо до Миколаєва. Зранку виїхали, веземо трошки потрібних речей і цікаво спостерігати. Зараз на зв'язку я з волонтерами херсонськими, київськими, як і там. По дорозі трапляються машини вже з човнами. Хоча пишуть знайомі, що по дорозі вже ближче до Херсона взагалі багато людей з човнами і вже кажуть, що вони не потрібні. Потрібні двигуни. За дві години кажуть, взагалі поки що нічого не потрібно, тому що там ще фури з Європи їдуть. Шалено, неймовірна, потужна, об'єднана Україна. Але я от просто зараз, зараз хочу нагадати всім, ви попри те, що ви побачите це відео за кілька днів. Збройні сили України зараз потребують нашої підтримки. Ці поля потребують нашої підтримки, фермери потребують нашої підтримки. Це класно, що всі зосередилися на тваринах, що таке розчулення тварини викликають. Але у нас таке спекотне літо. Ви зараз не уявляєте, скільки речей потребують так само і Збройні сили України. Будь ласка, якщо хочете комусь допомагати, не кидайтеся емоційно всі в одну крапку якусь, в одну точку зборки. Ми зараз на заправці в Південноукраїнську. Я вже такий параноїк, що навіть нічого не знімаю. Переді мною неймовірні краєвиди, але я параноїк, ми ж їдемо в Херсон. Я не буду вам показувати, яка Україна прекрасна, навіть Україна промислова. Їдемо в Херсон, трошки чогось веземо. Будемо знімати місцевих волонтерів. Сьогодні отримала від них повідомлення просто про те, який сьогодні був гарячий день в Херсоні. Прилітає постійно. Ці суки росіяни, вони просто гатять по людям, які швартуються біля берега, вони гатять в човни волонтерів, а люди продовжують працювати. Продовжують працювати, рятувати інших. Я їду, тому що я журналіст. Це перша функція. Друге, допомагаємо іншим волонтерам. І третє, зрозуміємо, що ще потрібно і чим ще потрібно допомогти. І, зокрема, організація УРСА теж зоозахисна, вона теж купила човен. Коротше, всі зараз сили українські туди в Херсон. І я зараз трошки така навіть очманіла від цієї інформації. Можна вчитуватися в новини і бачити тільки трагедію, а можна вчитуватися в новини, читати повідомлення від своїх і думати, які люди неймовірні, це так круто. Ну що, погнали, так? Насправді, я в місті завжди керуюся власними відчуттями. От яке місто? Ми вчора заїхали вночі, воно о двадцять першій було геть порожнє. Це мені нагадує Прип'ять, я там багато разів була. Тобто темрява, високі будинки і жодної душі. Але зранку о п'ятій, он жінки з собачками йдуть. Зранку о п'ятій я прокинулася, тому що тут такий двіжняк, таке несеться, гляньте.
А це вже зараз восьма ранку, але двіжняк такий. Я так зраділа, місто ожило, ожило, ура, ура! Як я люблю ці тіні, господи. Херсон, привіт, я тут вперше. Якого ж дідька у мене така причина? У нас зараз ранок в Херсоні люди, які рятують тварин і собак. Ми зараз отак у нас вриваємося. Куди ви далі їдете?
Е, ну, я не врятую тварини собак, я
Але ви Укрпошта, да?
І ми насправді...
так, я Укрпошта.
Ми насправді ми їхали рятувати тварини собак, але от ми вчора поспілкувалися з ДСНСниками, які були на під'їзді до Херсона.
Давайте, розповідайте. Да, нормально. Да.
А от якраз, власне, вони були на цьому відео, коли мінами криють е, набережну.
Да.
Ну, от, так вони сказали, що там з котами, собаками народу вистачає.
А.
А, тому зараз їдемо до голови Д С Н С, е, будуть нам казати, де кого людей забирати, які є заявки, ну і будемо далі з ними координувати, бо...
А Тетяна – це просто наша головна підтримка в цьому регіоні, і без неї ми взагалі б
Да.
Ми їдемо зараз в координаційний штаб Д С Н С, який скаже, куди хлопцям, де їхня
нічого не робили б.
Так.
необхідна допомога. Можливо, їх навіть вони поїдуть на завал. Вчора у нас будинок, який...
Тань, скажи, будь ласка, не відразу ж скоординувалися? Що, спочатку приїхали волонтери і почався хаос, кожен, хто міг на воду, виліз на воду?
Ні, хаос був спочатку перший день, але буквально там, ну я не знаю, на другий день це в середу вже було повністю чітко координація.
Угу. Зараз нормально.
Д С Н С взяла на себе координацію. Хто е, приїжджає допомагати, відразу до них звертається і координуються всі дії. А, але ж не всі у нас же ж і допомога приїжджає, координується.
Є різні люди, да.
Так.
У всіх різний кут зору на те, що відбувається. І всі кажуть, що треба, шкарпетки, ми розуміємо, не треба, корми не треба.
Є ті, хто приїжджають, на воду спустилися, кудись поплили.
Ви побачили вашими очима, мотопомпи треба, ну це серйозна річ, так?
Мотопомпи, так.
Мотопомпи, мотузки,
І човни з двигунами.
Так, бо сильна течія, і тому треба саме лод... човни з е, моторами.
З моторами.
Так, з моторами, тільки з моторами.
електроінструмент, роз, завали розбирати, бо там от е, чердак завалило, і їм потрібні там і пили, і все з акумуляторами, щоб можна було працювати швидко.
Ага. Ага, тобто все, вже серйозні речі, вже, шановні, не треба слати дитяче харчування, тому що, я думаю, дітей вже немає.
Цього не вистачає. Магазини відкриті. Ми вчора бачили відкриті А Т Б і так далі.
Магазини відкриті, вони працюють.
І гаряча вода в готелі є, до речі.
Да.
І не тільки в готелі.
Магазини відкриті, дивіться, є все, ну, є,
<laughs> Тільки в готелі.
О, так скажіть, люди ж думають, що тут просто катастрофа, і треба відіслати навіть ношені
є все.
Ні, ну тут, тут просто катастрофа, страшна катастрофа, але да,
речі.
Під контролем, під, під контролем.
речі є, А Т Б працює.
Ну, все, да.
Я вам хочу сказати, що а, катастрофа буде трошки пізніше, коли вода піде, коли люди а, залишились без нічого, часто їх евакуювали, багато евакуювали літніх людей в лікарні, там, дитячі садки. А от коли вони, вода піде і вони почнуть повертатися, у людей не залишилось нічого.
Да.
От тоді буде. На сьогодні це необхідно допомогти саме з такими, ну, з будівельними там приладами для того, серйозні роботи, а вже потім, уже, можливо, будуть і шкарпетки.
Серйозні роботи, вже не дитячі.
Ні, в кого є можливість передати там шуруповерт
Друзі, у нас час дуже, дуже
Все жив,
акумуляторний,
час, дуже час.
все, ми вас відпускаємо.
все йде.
Не, не дай я зніму, як вони їдуть.
Поїхали.
Блін, як я рада вас була бачити.
Все, ми дуже, дуже, дуже раді.
Круті, круті.
Ми ще побачимося, так?
От ще волонтери теж з Києва завантажилися, привезли цілий бус одягу. Привезли ми гумові чоботи в Херсон, я привезла.
Серый, отойди, пожалуйста.
А, до речі, фонд Трініті. Це ваші, ви мені давали колись для Київщини, але там е,
Що я футболку перевдягнув? Не знаю.
Достань еще кепку эту.
розміри не підійшли. Я тепер їх привезла в Херсон.
Спортивних штанах чи ні?
Старлінк у нас тут є.
Да есть спортивные штаны.
І он гумові чоботи теж.
Є.
А так. Ми молодці, ми їдемо працювати. По околицях глухає, але ми не здаємося. От бачите, зупинка в Херсоні прилетіла сильно в грудні минулого року і вже в лютому цього року. Потім почали встановлювати такі укриття тільки в двадцять третьому році. Люди не користуються, тому що тут періодично сидять бомжі. Зараз зайдемо, побачимо, як це. Ага, світло навіть є. Ви бачите? Так, світло, лавочки, пляшка. Ця бетонна коробка коштує сімсот тисяч гривень. І що цікаво, уклали підряд, як я читала, з трьома фірмами, але вони навіть не встигають всі ці укриття на потрібну суму наробити. А люди в Херсоні люблять стояти на зупинках, тому що в укритті ж не видно, який транспорт іде. Я знайшла укриття за сімсот тисяч гривень біля зруйнованої будівлі. І знаєте, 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 чи є тут люди? Як ви думаєте, є люди, якщо будівля зруйнована, якщо це сквер? І сімсот тисяч гривень, йо-моє, сімсот тисяч гривень укриття, яким ніхто не користується. Зараз стою в точці Херсона, тут таких дерев багато, і я ж параноїк. Мало того, що і зараз ви це не побачите, я не хочу навіть знати, які місця взагалі, коли минуть кілька днів. До води навмисно не спускаємося. Вчора були поранені люди, загинули люди. Я не відношуся до тих, хто проривається до води, щоб туди терміново почало прилітати, щоб наражати на небезпеку інших. Тому під деревом спокійно насолоджуюся Херсоном, тим, що люди тут роблять, як працюють ДСНСники, енергетики, газівники. І я хочу показати, що внаслідок нашої такої консолідації буде росіянам. Один із тих, хто першим пішов на воду рятувати людей і тварин, місцевий волонтер Майкл Мухтаров. На момент розмови, а це ранок дев'ятого червня, вже відомо, що тих, хто хоче вибратися з лівого берега, обстрілюють росіяни. І ті ж самі росіяни, а ще колаборанти, пропонують волонтерам, таким як Майкл, викупати українців по десять тисяч гривень. Поясни мені, будь ласка, ти постійно в Херсоні з моменту повномасштабного вторгнення волонтериш?
Так, постійно. Ми спочатку волонтерили з моїм другом на початку трошки, але потім було це робити складно, тому що Росія говорила, що треба, щоб від їх ім'я волонтерили люди.
Тобто ти лишався під час окупації тут, да?
Так, я залишався тут під час окупації.
А як воно морально було, я розумію, але як воно було, я розумію, що складно, але попри цей тиск ти лишався тут і навіть продовжував допомагати іншим. Це в який спосіб відбувалося?
Це, напевно, мотивувало е, робити для людей, які тут залишалися, які виходили на мітинги і показували, що Херсон їх не чекав. Зовсім тут їх ніхто не чекав. Так, звичайно, є колаборанти, але більшість херсонців дуже люблять свою країну, як би там не було.
Моральна підтримка була для моїх друзів. Мої друзі, вірніше, мене підтримували морально, тому трошки хвилююся.
Нічого, ти що, ми лише, ми зараз просто пишемо на телефон. Майкл, ясно, не розкаже про себе, але я знаю, що він така потужна людина. І ми його ледь вмовили навіть отак дати інтерв'ю, тому що він каже, у мене просто немає часу. Тобто зараз Херсон переживає такі хвилі, до речі, хвилі допомоги.
Так. Хвилі допомоги. Дякую, хочу подякувати всім людям зі всієї країни та навіть зі світу, які нам допомагають, на відміну, напевно, від Червоного Хреста та ООН, які трошки забули, яка зараз ситуація в країні і що відбулося. Люди дуже і дуже потужно збирають великі суми на допомогу Херсону і всієї Херсонщини, як і лівого берегу, так і правого берегу. Ми не забуваємо за лівий берег. Це є частиною Херсону, частиною України, як і всі інші окуповані території.
Ти з такою незвичною зовнішністю, ну тобто ти не слов'янин, ясно. Росіяни тебе пресували, ти ходив з дредами і при них, вони ж не, не розуміють і не сприймають все, що не так, як вони просто луб'янкове таке зроблено.
Ні, дивіться, я, я думаю, якщо я ходив би з дредами, то, можливо, ми з вами тут не спілкувалися.
Це точно.
Тому в мене я дреди зробив відразу після окупації, коли перше виїхав. Це десь після двадцять сьомого грудня було.
Після деокупації, так, да.
Да, де, де окупація, вибачте, десь, верніше, після двадцять сьомого листопада.
Угу. Клас. Ну, у вас же в листопаді, да, у вас же в листопаді деокупували, і ти поїхав від щастя дреди зробив.
Да, після, да. Ні, я виїхав там допомогти трошки, треба було вивезти деякі машини чи людям і людей. І тому я поїхав і вирішив, що я завжди мріяв про це, думав, напевно, треба зробити, <laughs> тому що так.
Ага. Клас, клас.
Але багато було дуже поганих речей, які робилися окупанти. Це стосувалося, напевно, моєї родини та саме мене. Тому є багато чого розповісти, але це дуже складно. Я повинен...
Це через національність, ти хочеш сказати?
Та їм було байдуже, тому що в мене, я громадянин України, я тут народився, тому я дуже люблю свою країну і в мене навіть немає думки, в мене є коріння з арабське.
Ти весь час в Херсоні живеш?
Так, я, дивіться, я взагалі з Миколаївської області, навчався там в школі, але десь з років дванадцяти я почав їздити сюди на тренування в місто, але потім тут вже і навчався, тому це моє рідне місто.
А на які тренування ти їздив, скажи?
По футболу, да, звичайно.
По футболу? А зараз у тебе болить, як ти зараз зі спортом у людей? Хоча я бачу, всі вигулюють, о п'ятій ранку всі всі метушаться. Ми просто, ти розумієш, я вчора ввечері так налякалася, місто область перші було порожнє. Тільки одна аварія на перехресті. Я думаю, боже, місто вимерло. А зранку такий движняк, зупинки всі зайняті, тролейбуси несуться. Ти хочеш сказати, що спортом теж люди займаються молодь?
Так, я хочу. Дивіться, є деякі люди, які навіть займаються спортом. Ми навіть буваємо, ходимо на тренування одне там раз в тиждень. Але більшість людей збирається до другої години дня, щоб вирішити всі свої справи, тому що потім знову починає обстрілювати місто, хоча вона і зранку це робить.
Ага.
Але зранку більш продуктивніше можна все виконати.
Скажи, будь ласка, ще, я бачила твої відео, ти на човнах, ви рятували тварин. Ти обирав, кому тобі допомогти, коли почалося це підтоплення? Чи просто що-небудь? Тобто у тебе, ти волонтер вже досвідом, тут в Херсоні.
Я,
Чи у тебе вже певна систематизація є навіть твоїх емоцій? Тобто як ти рухався?
напевно, дивіться, як не крути, але люди будуть при пріоритеті. Тобто, якщо буде можливість забрати тварин, ми заберемо. Але якщо зараз ми бачимо, що немає виходу, то я думаю, що не роздумуючи, ми будемо обирати людей. Це логічно, але в той час тварини залишаються на якійсь поверхності, і ми зможемо повернутися та забрати їх. Все, дякую.
Це Майкл з Херсона. І ми йому дякуємо. І я від вашого імені теж дякую Майклу і всім волонтерам в його обличчі за те, що вони роблять. Вони просто зараз роблять неймовірну роботу. Підтримуйте, будь ласка, їх. восьмого і дев'ятого червня, а це, відповідно, четвертий і п'ятий день руйнації Каховської ГЕС росіянами, вони обстріляли узбережжя Херсона, де було сукупчення волонтерів, які виходили на воду або, навпаки, швартувалися із врятованими. Росія не просто порушує звичаї війни, як кажуть правозахисники. Росія вбиває і винищує. Для України це боротьба за виживання. Іти або в Зе Ес У, або для Зе Ес У. Трагедія на Херсонщині знову довела. Люди цієї країни золото, і я це кожного разу бачу на власні очі. Ми в першу чергу потрібні самим собі. Фури з потрібними речами продовжують прибувати. Але не забувайте, повні наслідки цієї катастрофи ще попереду. Тому не підгузки і воду, а помпи, екскаватори і серйозну спецтехніку теж доведеться купувати нам. Бо війна – це дорого. Але попри те, що нам інколи здається, сил нема, ми вистоїмо, бо не може бути інакше.